Як створити питання закритого типу для екзаменаційного тесту? Згідно з порядком проведення зимової екзаменаційної сесії, екзаменаційний тест може включати закриті тестові питання, причому ці питання повинні мати одну правильну відповідь і оцінюються вони максимально в 1 бал. Тобто правильна відповідь дається 1 бал, студент одержує, неправильна – 0. В системі Moodle це питання називається багатоваріантне. Перш ніж показувати, як створювати ці тестові питання, покажу, що бачить студент, коли воно таке йому трапляється в екзаменаційному тесті. Отже, припустимо, що він тільки розпочав тестування, в нього буде написано питання 1. Якщо він ще працює з тестом, то тут буде написано під питанням 1 відповідь ще не була надана. І зазначається максимальна оцінка за це питання. Про максимальну оцінку дещо пізніше. Питання 1, ще раз одиничка, це питання, порядковий номер питання саме в екзаменаційному тесті, який дістався цьому студенту. Насправді це питання геть інше, має геть інший номер в вашому банку тестових питань. Далі, ось цей текст, текст питання, це пише викладач, коли створює питання. Виберіть одну відповідь, пише Moodle. Кружечками позначаються питання, які мають тільки одну правильну відповідь. А, Б, С нумерує Moodle, позначається номер відповіді. І далі, власне, оці значення – це те, що зазначає викладач, варіанти відповідей під час створення текстового питання. Коли студент обере відповідь, яка вважається йому за правильну, він клацає ось тут і з'являється такий чорний кружечок. Студент може змінити відповідь, якщо буде вважати, що правильна відповідь інша, потім поміркує над цим. І хочу ще зауважити наступне, що у цього студента ось такий порядок варіантів відповідей, а якщо це питання трапиться іншому студенту, воно в нього може бути вже там 10-м, наприклад, і порядок варіантів відповідей у іншого студента буде іншим. Де це задати, я потім покажу. Отже, як створити таке питання? Ну і ще хочу сказати, що це питання, як з'ясувалось, коли ви створювали, розробляли структуру банку тестових питань, то це питання у вас відноситься, наприклад, до теми 2, І тому всім питанням я раджу давати коротку назву, потім побачите, де вона з'явиться. Припустимо, це п'яте закрите тестове питання з теми 2 у вас там десь на листочку написано чи ще десь. І ви його нумеруєте. ЗП закрите питання, далі йде тема друга, і воно у вас п'яте за рахунком. Щоб всі ваші питання мали унікальні імена, імена, назви. Тому, коли ви будете потім перевіряти свій банк тестових питань, вам буде легше працювати з цими питаннями, особливо якщо ви побачите якісь помилки. Отже, як створити таке питання в Moodle? Ну, як завжди, для того, щоб працювати з курсом, потрібно перейти в режим редагування, якщо ви ще не в цьому режимі. Далі блок керування, керування курсом. Вибираєте банк питань. Якщо ви клацнете ось тут, то ви одразу потрапите на сторінку, яка дозволяє працювати з питаннями. Ось наш банк питань. Спочатку вибираємо категорію, куди ми будемо додавати це питання. Це закрите питання, ми казали, що воно відноситься до теми 2. Двійка, порядковий номер теми, вам так зручніше. Тут іде коротка назва цієї теми. І створити нове питання. У нас багатоваріантне питання, клік-клік. І з'являється вікно для створення цього питання. Зверніть увагу, що ви можете прямо тут змінити категорію, до якої відноситься питання. Ось тут ми заносимо коротке означення питання, отой код, про який ми казали. Закрите питання з теми 2, воно п'яте за рахунком. Насправді в мене поки там ще немає ніяких питань, але будемо вважати, що це п'яте. Текст питання. Ось дивлюсь на підказочку, скільки буде? Набираємо. Так, набрали текст питання. Типова оцінка. Ми завжди залишаємо одиничку для текстових питань закритого типу, тому що вони всі плюс-мінус однорангові. Ми потім цими оцінками будемо маніпулювати. Скільки б не дісталося в тест студенту питань з типовою оцінкою одиничка, да? 50, 100, 5. Ми потім оцінку за тест можемо масштабувати так, як нам потрібно. Ми можемо зробити, що буде 10 питань, але студент одержить тільки 1 бал за це.
Або 10 питань буде, а ми одержить 100 балів. Про це детально пояснюється у секції, ось вона 9, як сформувати банк питань та працювати з тестами. Ось тут, оскільки у нас тести однорангові, залишаємо одиничку. Далі, загальний коментар не чіпаю, він не потрібний тут. Скільки правильних відповідей? За замовченням одна правильна відповідь, ми нічого не змінюємо. Перемішувати альтернативи. Це чи будуть перемішуватися для всіх студентів ось ці варіанти відповідей. Ну, краще тестувати саме так, щоб перемішувались альтернативи. Залишаємо. Нумерувати відповіді. Є багато варіантів, як його нумерувати, але оскільки у нас тут відповіді числа, то ми нумеруємо А, Б, С. Якщо тут у вас буде текст, то ви можете нумерувати і 1, 2, 3, 4, 5. Що вам зручніше, але можна цього не чіпати. Головне відповідь. Рекомендую почати з правильної відповіді. Все одно студентам відповіді будуть перемішуватися, і комусь вона буде першою дістанеться, комусь другою, комусь третьою, але вам буде зручніше. Отже, правильна відповідь у нас 6. І увага! Там, де оцінка, ми беремо не зняти вибір, а ставимо 100%. Коментар не чіпаю. Наступний варіант відповіді у нас будь-яка послідовність 4. І якщо це неправильна відповідь, ми залишаємо оцю оцінку, щоб було знятий вибір. Тобто тут нічого не чіпаємо. І тоді студент одержить 0 балів, якщо він обере четвірку. Ще варіант відповіді у нас 8, це неправильна відповідь, тому залишаємо зняти вибір. Варіант відповіді четвертий у нас 2, знову залишаємо зняти вибір. Наші варіанти відповіді закінчилися, але в Moodle ще дозволяє додати п'ятий варіант відповіді. Загальна кількість відповідей нічим не регламентована, але прохання, ну, мабуть, без фанатизму, тому що студент буде 10 років вичитувати варіанти відповіді, якщо їх буде 10 або 15. Але це залежить від вашої дисципліни, в особливостей її. Отже, якщо у нас немає більше варіантів відповіді, то ми тут нічого не заповнюємо. Якщо у нас, наприклад, 6 варіантів відповідей, тут п'ята відповідь і все. Для того, щоб мати можливість занести 6 варіантів відповідей, ви натискаєте «Додати ще 3 варіанти», заносите шостий варіант, а сьомий, восьмий не чіпаєте. Далі, комбінований коментар не чіпаю, параметри не чіпаю, тому що у нас взагалі буде одна спроба, це ж екзаменаційний тест. І натискаю «Зберегти зміни». В результаті це питання зараз потрапить до банку тестових питань. Ось наша категорія, вже позначається в дужечках, що у нас тут є одне питання. І ось це питання, його коротка назва, і воно виділено зеленим. Зеленим воно виділено тому, що я щойно його створила. Потім це зелене виділення зникне. Ці коди, вони не інформативні. Тому, коли ви дивитесь на банк питань, вибираєте з нього питання, можна показати, а що там за питання. Потрібно поставити ось прапорець, показувати текст питань. І зараз з'явиться ось це питання. Якщо у вас будуть малюнки, то вони тут і відображатись будуть і малюнки, і так далі. Якщо ви хочете відредагувати тестове питання, ви натискаєте на ось цю кнопку «Редагувати», ви повертаєтесь у вікно редагування. І зверніть увагу, що до тексту питання, зараз воно підвантажиться, можна додавати не тільки текст, ви можете цей текст форматувати, ви можете його копіювати з Word, і сюди ви можете додавати.